Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Сіамські кішки хоч і виглядають норовливими, аристократичними і дуже діловими, але насправді це дуже ніжні й добродушні тварини. Коли ви дивитесь на кішку, вона немов ловить ваш погляд і не відпускає його до кінця. Так, сіамські кішки дуже віддані та поважні, а свого господаря люблять і навіть можуть захищати від чужинця, якщо відчувають небезпеку. Отже, сьогодні ми розповімо про цих унікальних кішок. Колись у стародавньому світі Таїланд називали Сіамом, і неважко здогадатися, що саме з цього місця пішли сіамські кішки. Є припущення, що завезли на Сіам кішку із Центральної Азії чи Північної Африки. Проте достовірних джерел не існує, і незважаючи на те, що кішки жили там понад шістсот років, поширення порода набула лише наприкінці позаминулого століття. Сіамські кішки служили разом з ченцями у храмах і завжди були обов'язковими учасниками релігійних церемоній. Ченці вважали, що сіамські кішки мають можливість бути провідниками для померлих душ. Наприкінці дев'ятнадцятого століття імператор Сіаму відправив до Європи кілька представників цієї породи як подарунки для королівських сімей та еліти. І, звичайно ж, у Великій Британії ці кішки набули відповідного статусу. Королева Вікторія навіть представляла своїх вихованців як учасників виставок породистих кішок. Сіамські кішки – одні з найрозумніших та найкмітливіших представників котячих. Вони хитрі й винахідливі, трохи настирливі, а їхній голос – один із найгучніших у котячому світі. Домогтися старанної поведінки у цих котиків можна за допомогою виховання та регулярного дружнього спілкування. Покарання неприпустимі, якщо це крик та фізичні впливи. Постарайтеся спокійно пояснити тварині, що ви від неї домагаєтесь. Сіами люблять пограти, адже це життєрадісні та абсолютно неліниві кішки. Вони швидко прив'язуються до господаря, але ось ужитися з іншими тваринами або розділяти ваше кохання вони не зможуть, дуже рівниві. Якщо ви впевнені, що у вас буде багато справ поза домом, щоб кішка не залишалася одна, заведіть для неї пару кошеня протилежної статі. По-перше, так буде веселіше, а дорослі кішки можуть бути потенційними батьками. І навіть якщо розводити кошенят ви не плануєте, парні тварини поводяться набагато спокійніше, ніж одинаки.
З дітьми сіамські кішки пограти не проти, за умови, що дитина не смикатиме тварину за хвіст і не буде ганяти по дому. У будь-якому випадку попередьте свою дитину, що кішка – це не іграшка, і дряпається вона боляче, якщо її ображають. Порода відноситься до категорії довгожителів. Середня тривалість життя сіамських кішок становить від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, що за котячими мірками досить великий термін. Непоодинокі випадки, коли вихованець зберігає активність і веде повноцінне життя двадцять і більше років. Відповідь на питання про те, скільки живуть сіамські кішки, залежить від умов утримання тварини, перенесених хвороб і спадковості. У дві тисячі шістнадцятому році книгою рекордів Гіннеса найстаршим котом у світі був визнаний Сіам Скутер з Техасу, якому на той момент вже виповнилося тридцять років. Господиня тварини впевнена, що запорука довголіття її вихованця в активному способі життя та правильному харчуванні. Котик любив подорожувати і разом із власницею об'їздив усі штати С Ш А. Сіами – витончені та граціозні тварини з довгими лапами, вузькою грудною клітиною та міцними рельєфними м'язами. Розвиток дорослої особи не закінчується до двох років. На той час вага сіамської кішки досягає від трьох кілограмів двохсот грамів до чотирьох кілограмів двохсот грамів, кота від чотирьох до шести кілограмів. Стандарти не пред'являють певних вимог до параметрів тварини. Значно важливіше пропорційне тіло та відсутність зайвої підшкірно-жирової клітковини. Середній розмір сіамської кішки в довжину досягає п'ятдесят п'ять сантиметрів. Самці перевищують цей показник на п'ять-сім сантиметрів. Висота дорослої особини в загривку становить від двадцяти п'яти до двадцяти семи сантиметрів. Весь вигляд сіамів говорить про аристократизм і породистість. Саме за ці якості британська знать оцінила нащадків мешканців тайських палаців та буддийських храмів. З моменту ввезення перших кішок до Європи їх зовнішність зазнала значних змін. Спочатку королівські вихованці мали подовжену голову, похилий лоб і міндалеподібні очі. Селекційна робота значно покращила екстер'єр тварин та додала їм краси. Сьогодні зовнішній вигляд сіамської кішки відрізняється витонченістю, а рухи – граціозністю. Ідеальні представники породи мають міцну статуру, пластичне тіло, розвинену мускулатуру та горду посадку голови.
Фелінологічні асоціації дотримуються різних думок щодо забарвлення сіамських кішок. Наприклад, американська К Ф А визнає лише чотири забарвлення. Європейські клуби більш лояльні у питанні колірної гами. Корпус тварини має бути пофарбований рівномірно, а контрастні плями розташовуватися виключно на лапах, хвості та масці. Поширені забарвлення сіамських кішок: Silk Point – кремовий з темно-коричневими ділянками, Blue Point – сірий або палевий у поєднанні з темно-блакитними мітками, Chocolate Point – слонова кістка та молочний шоколад, Red Point – кремовий із приглушеним червоним, Cream Point – білі з кремовими плямами. На виставках зустрічаються особини з рідкісними забарвленнями цинамон, карамель чи фавн пойнт. Тварини незвичайних кольорів допускаються до участі у змаганнях, проте проходять окремим реєстром. Кожному виду забарвлення відповідають свої вимоги до кольору очей, носа, подушечок лап, плям. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.